Фестиваль краси і талантів «Бурштинова корона» виходить на фінішну пряму. Учасниці фестивалю, а це дівчатка з різних куточків України віком від п'яти до п'ятнадцяти років, вже познайомились і активно готуються до фіналу конкурсу.
Я готувалась до конкурсу дуже напружено, тому що було дуже багато репетицій, і усі просто кипіли, як це має бути, які має бути шоу талантів. І ми готуємо багато чого цікавого. Буде цікаво дуже подивитись на гала-концерт. Я, я вважаю, що буде багато вражень, як у суддів, так і у нас, так і у глядачів.
Чим дивуватимуть і глядачів, і журі, учасниці не зізнаються. Свої конкурсні виходи у шоу талантів тримають в таємниці. Однак сміливо та впевнено розповідають про своє рідне місто, звідкіля приїхали на конкурс.
Чернігів – величне та древнє місто, мальовнича Десна, золоті купола Єкатерининської церкви, Троїцький собор, весняне буйство каштанів. І кожен, хто, хто був один раз в Чернігові, мріє повернутися туди знову.
Серед учасниць бурштинової корони є і новачки, і досвідчені красуні. Восьмирічна Дар'я Ковтонюк з Рівного також вирішила спробувати свої сили. Нині дівчинка займається театральним мистецтвом, полюбляє сцену, тому й вирішила прийти на фестиваль.
Може, дізнаюся чогось нового, того, що я за, на цей період не знала. І навіть якщо я не виграю високого титулу бурштинової корони.
Організатори підготували учасницям різноманітну програму. Упродовж тижня дівчатка не лише відвідують репетиції фінального шоу, а й мають розважальні заходи – екскурсії, турнір з боулінгу, кулінарний майстер-клас. Усе, аби дівчатка почувалися комфортно.
Усі абсолютно дівчатка, які зараз проходять програму підготовку, підготовки, серію майстер-класів, різних постановочних репетицій, екскурсій, пізнавальних якихось речей, вони, ну, так надзвичайно, ну, щиро, як то кажуть, проникаються всім, всією тою програмою, яку ми підготували. І я впевнена, що весь цей період, який вони працюють тут, у нас їм дуже сподобається, запам'ятається, і ми разом з цим підготуємо гарне бурштинове фінальне шоу.
У фіналі дівчатка постануть перед глядачами у різних образах, дивовижними ельфами, у стилізованих українських костюмах, представлять свою фантазію, а наприкінці шоу покажуть себе у вечірніх сукнях. Фінал фестивалю «Бурштинова корона» відбудеться у п'ятницю тридцять першого жовтня о дев'ятнадцятій годині в музично-драматичному театрі.